24 серпня 1991 року депутати внесли до зали засідань Верховної Ради жовто-блакитний прапор та прийняли акт проголошення незалежності. У грудні того ж року 90% українців підтвердили бажання жити у вільній країні. Це був початок. На шляху до дійсної, а не декларативної незалежності поразок було куди більше, ніж перемог. Ми пам'ятаємо хиже розкрадання державного майна. Нам ніколи не забути всевладдя бандитів та вседозволеності злочинців від влади. Ми не забудемо пустих полиць у магазинах та докторів наук, яких викинули з дослідних інститутів на вулицю торгувати ніжками вуша. Але вулиці наших міст не чули розривів танкових снарядів. Наші матері не проводжали на війну своїх синів. І, проходячи турнікетами метро, ми знали і знаємо, що доїдемо до своєї станції. Наш народ втратив безліч шансів вирватися із тісних обіймів бідності. Але нам вдалося багато чого втримати і ще чимало примножити. Зводяться нові заводи, виробляють струм нові електростанції. Наше зерно знають в усьому світі. Україна – авіаційна держава. Україна – космічна держава. І ми вже не такі, як учора. Ми не віримо в золото Полуботка, у дармову допомогу з-за кордону. І головне, ми не віримо у можливість розбагатіти, не працюючи. Ми віримо у себе, тому у нас є майбутнє. З днем народження, батьківщино!